Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому не варто інвестору купувати квартиру в іпотеку. Сьогодні я покажу вам все на цифрах, на власному прикладі, тому що я для себе нарешті відповів на це питання. Вмощуйтесь максимально зручно, буде дуже цікаво і корисно, і інформативно. Поїхали. Після цього відео ви точно не захочете купувати квартиру в іпотеку, якщо у вас тут є хоч трошечки інвестора. Но перед тим, як показати вам максимально детально всі свої розрахунки, я хочу сказати, що в попередньому відео у нас був конкурс, в якому ви могли написати коментарі і отримати 1000 гривень просто за коментар. Два переможця. Перший переможець ось цей, це спонсор каналу, тому перша 1000 гривень розігрувалась між спонсорами. Тому нагадую, оформлюйте спонсор. Друга 1000 гривень розігрувалась між всіма учасниками. І тими, хто є спонсорами, і тими, кого немає спонсора. Я вибрав людину, яка не була спонсором. Тому ось другий переможець. Ну і звичайно, в цьому відео так само буде два переможці. Так само два переможці отримують по 1000 гривень. Один переможець буде з спонсорів, другий переможець буде з усіх глядачів. Це може бути як спонсор, так і не спонсор. Я буду обирати найкращий коментар, який сподобається мені. Можете писати коментарі про нерухомість, про фондовий ринок, щось нормальне, розумне і цивілізоване. Приймайте участь в конкурсах і бажаю вам перемоги. Ну а ми переходимо до моїх розрахунків, і я вам поясню, чому вам не варто купувати квартиру в Україні, якщо ви вважаєте себе інвестором. Взагалі це відео я хотів зробити для спонсорів цього каналу. Кожного тижня в неділю я роблю відео для спонсорів. Спонсорка коштує лише 70 гривень, оформити її ви можете за посиланням під цим відео. І кожного тижня я публікую нові нові відео, які стосуються частіше за все мене і моїх фінансів. Скільки я заробляю, де я заробляю, це ви можете вже дізнатися в одному з моїх відео. І так, сьогодні я хотів розповісти саме спонсорам і самому собі нарешті на питання, чи варто мені купувати квартиру в Києві. І на це питання я собі відповів і відповів так, що трошки був в шоці з кінця своїх розрахунків. Ви можете, ви не бачите самих розрахунків, але ось тут дві сторінки я розписав з розрахунками і зараз вам буду це озвучувати та виводити всі цифри на екран. Тому слідкуйте. І так, взагалі, чому все ж таки думки про свою квартиру у мене є в голові? Ну, мабуть, це такий собі інстинкт, який каже, що потрібно там жилье, потрібно бросати там корні, якорь, там заводити дітей чи ще щось. Тому ось ця базове таке налаштування, яке у вас говорить про те, що треба якийсь свій будинок, квартиру, якесь своє житло.
Але в сучасних реаліях це, скоріше за все, нерозумно, ніж правильно і розумно з точки зору інвестицій. Далі хочу сказати поправку, що якщо у вас зараз є можливість купити квартиру під 3%, наприклад, ви військовий, лікар або інші категорії людей, які мають можливість, обов'язково беріть цю іпотеку, тому що ми своїми податками вже за неї заплатили. Тому якщо ви можете брати, беріть, бо ваш кредит буде знецінюватися набагато швидше, ніж будь-який фондовий ринок може зростати. Але всі іншим, таким як я, ну для нас держава, як завжди, нічого хорошого не припасла, скажімо так. А зараз умови такі, під які я можу взяти собі кредит, це 7% перші 10 років і 10% це другі останні 10 років. Тому відсотки достатньо, з одного боку, маленькі, якщо порівнювати з 20-25%, які взагалі зазвичай банки дають, але з іншого боку, все ж таки навіть такі відсотки вже нерозумно брати кредит, якщо можна інвестувати в фондовий ринок. І зараз я вам це все покажу, тому що всі ці розрахунки я робив саме для себе з максимально мінімальними ризиками, які тільки можливі. Я ще докидав декілька мінусів. Тому перше, чому я все ж таки не готов брати це? По-перше, житло мені не підходить. Мені не підходить квадратура, мені не підходить вартість. Якщо ми будемо дивитися на житло, яке би я хотів собі купити, то його немає. Ну, чесно, його тут такого немає. Я не хочу однушку, двушку десь там за Києвом, навіть я не хочу десь двушку, трьошку в нових будинках в центрі Києва. Але саме таку інвестицію я готов був подивитися. Тому ми з вами будемо дивитися саме на квартиру орієнтовно там 80 квадратів, центр міста Київ. Це дуже дорого. Чому я не роздивляюся квартири десь там за кільцевою дорогою? Тому що там дуже багато територій і там вже зараз будуються різні житлові комплекси, просто як гриби після дощу, тому, скоріше за все, нерухомість там зростати в ціні не буде. А то, якої кількості ці будинки будуються, скільки там поверхів, то це через 10 років це буде гетто. І я впевнений, що вартість нерухомості там не буде зростати, але, можливо, вона навіть буде падати. До речі, в сьогоднішніх розрахунках я вам покажу, що буде, якщо нерухомість все ж таки буде зростати, і розповім, як вона зростала у нас в Україні, а саме в Києві і на Печерському районі. Тепер дивіться, далі, друге, заморозка першого платежа. Я беру перший платеж, ось цей, в 50 тисяч доларів. Так, хтось може сказати, що за 50 тисяч доларів можна купити квартиру десь. Звичайно, можна, але не в центрі Києва, не в новому ЖК бізнес-класу. Така квартира, як я дивлюсь, вона орієнтовно коштує десь 250 тисяч доларів. Саме таку оцінку ми будемо використовувати для розрахунків В цьому відео. Це орієнтовно 70-80 квадратів, новий ЖК вже збудований з непоганим ремонтом. 250 тисяч доларів коштує квартира зараз в Києві. Я сам вахую, так що розумію ваше негодування. Другий мінус у нас заморозка ось цих 50 тисяч доларів. Тобто ми їх не використовуємо, ми їх відносимо в банк, і все, що ми отримуємо, то ми починаємо жити в своїй начебто квартирі. Далі, наступний ризик – це ризик отжаття або заморозки. Що я маю на увазі? Ну, в нашій країні закони не дуже добре працюють, тому якщо у вас хтось там на вас покладе якийсь глаз, там око чи ще щось, і з якихось структур чи ще чогось захоче зробити вам проблеми, то, в принципі, вони можуть заморозити якось ваші активи. І взагалі будь-які активи в Україні можна заморозити, як нерухомість, так і рухомість. Тому, в принципі, цей ризик, ну, він не те, щоб великий дуже, але він є і, в принципі, про нього треба також думати. Ну і, в принципі, ще воєнні ризики. Я навіть не буду тут акцентувати увагу про те, що може бути якийсь там прильот, ракета, шахед чи ще щось. Просто, я думаю, ви самі прекрасно розумієте, що таке воєнні ризики. Ну і наступне, чому ні? Чому не треба, поки ми не переходимо до цифр? Це тому, що в інших країнах, цивілізованих країнах, європейських, США, ви можете купити собі квартиру або будинок, будь-яку нерухомість, без якихось там обмежень, там в метражах, в вартості будинку або в кількості років цьому будинку. Ви можете купити будь-яку нерухомість і за нормальні відсотки. Наприклад, в той самому США ви можете отримати іпотеку з 10% першого взносу і 6% річних. Польща, наскільки я розумію, там орієнтовно такі самі відсотки. Взагалі по світу ви можете дивитися, що українцям дають іпотеку під 5-7% річних. І без якихось там проблем, без якихось субсидій від держави, які вона може забрати в будь-який момент. Просто це нормальна практика. Але в нашій країні це не працює, тому це також є величезний мінус. І тепер дивіться, що я тут розписав. Взагалі, якщо ми візьмемо ось ці 50 тисяч доларів, які б ми могли вкинути в стартовий платіж, і закинемо їх просто банально в фондовий ринок. Найбанальніші інструменти, про які я вам тут розповідаю, частіше за все це QQQ, технологічний ETF, топ-100 американських технологічних компаній, Apple, Google, Microsoft, Tesla, будь-які ті компанії, які ви знаєте, американці, вони входять в цей топ QQQ, в цей ETF. Ну і другий варіант – це S&P 500. Це взагалі найбільші 500 компаній США з різних напрямків. Тому ми будемо дивитися з вами на ці два варіанти. Якщо ми візьмемо показники за останні 20 років, то ви побачите, що QQQ по мінімальній планочці зростає на 15% в рік річних. Взагалі, коли я дивився, то там можна навіть до 20 дотягнути, але ми будемо брати максимальний мінімум.
Тому беремо QQQ 15% річних в доларах. S&P 500 ми будемо брати 10% річних в доларах, хоча б ми також могли б взяти, наприклад, 12%, але я буду брати 10, прям мінімум. Тепер дивіться, дуже, ну, взагалі, очевидно, да? Те, що QQQ за оці 20 років з 2005 до 2025 року виріс всього на 1500%. Хтось може подумати, що це небагато, хтось може подумати, що це багато. S&P 500 виріс на 600%, тобто в 6 разів. Тепер дивіться, максимально простий розрахунок. Якщо ми візьмемо ці гроші, 50 тисяч стартові, закинемо їх в QQQ під ці 18%, 15% в рік на 20 років, то ми отримаємо через 20 років, не враховуючи інфляцію, 768 тисяч та 500 доларів капіталу. Нагадую те, що вартість нерухомості 250 тисяч доларів, яку ми беремо. Але, звичайно, ви можете мені сказати, але ж ти повинен десь жити і витрачати на оренду. І зараз ми про це також поговоримо. До речі, S&P 500 нам би коштував вже 359 тисяч доларів з 50, які б ми вклали. Круто? Ну, непогано, правда? 20 років все ж таки. Тому, в принципі, це лише тільки стартовий платеж, але ми розуміємо, що десь треба нам жити. Тому їдемо далі. Виплачувати оренди скільки потрібно? Якщо я не помиляюсь, ну, навряд чи мені якось дуже щастить, але останні квартири, в яких я жив в центрі Києва, коштували орієнтовно, я виплачував 5% до вартості квартири в рік. Тобто так коштує оренда. Я розумію, що хтось там в інтернеті десь каже, що можна там 10, 12, 8%. Я не знаю, як там у них, можливо, комусь видніше, але мені видно так те, що я живу і вартість оренди, яку я плачу, коштує орієнтовно 5% річних від нерухомості об'єкту. Ну, можливо, не так багато зараз все ж таки людей готові орендувати достатньо дорогу нерухомість. Я не знаю. Тому я буду враховувати саме цей показник, який я бачу за останні 4 роки. І так, ми виплачуємо орієнтовно 200% вартості. Тобто за ці 20 років, за перші 10 років, начебто ми купуємо одну квартиру і другу. Але це так не працює, тому що є відсотки банку. Ось власнику квартири це вигідно, хоча якби він вкладав ці гроші в індекси хоча б або в акції, то було б ще вигідніше. Але їдемо далі. І так, якщо ми візьмемо нашу іпотеку, перші 10 років під 7% і другі 10 років під 10% в рік, то я таким чином виплачу банку 600, скільки я тут написав, 500, 600, все ж таки 600. 654 тисячі 740 доларів. Від вартості об'єкту 250 тисяч, хочу нагадати. І це не враховуючи інфляцію. Неплохо, да? Я думаю, да. Ну, якось дуже неплохо. Ні, все ж таки 554 740. Я трошки дуже погано пишу. Тепер дивіться, якщо у нас немає цієї нерухомості, але є гроші на фондовому ринку, ми можемо жити, в принципі, в будь-якій точці світу, країни, в будь-якому місці, в будь-якій квартирі. Якщо ви заїхали і вам, як мені, завжди щастить з добрими, порядними сусідами, то вам, скоріше за все, захочеться переїхати кудись інше, а не там якось скандалити щовихідних. Тому, коли ви купуєте квартиру, то вам вже що попалось, то й попалось. Живете, терпите, скандалите, якось тримаєтесь. Але якщо ви орендуєте, ви можете спокійно переїхати і у вас ніяких проблем не буде. Хоча я впевнений, що коли переїдете, там теж дебіли будуть. І так, що ми бачимо? За 10 років при 7% я плачу 27 864 долари в рік, це 11% та 15%. Це та сума, яку по розрахункам я повинен віддати в банк, тобто 11% від вартості об'єкту, не враховуючи банківські ось ці доплати, тобто від 250 тисяч доларів. Я заплачу з 1 по 10 рік 27 864 долари в рік. Запам'ятайте це. За другі 10 років при 10%, але вже не на всю суму, а від залишку 142 тисячі доларів, я повинен заплатити 22 тисячі 560 доларів в рік. Тобто 9% від 250 тисяч, тобто від вартості цього всього об'єкту. Тобто в перші 10 років я плачу по 11,15% в рік, і в другі 20 років я плачу по 9,02% в рік. Так само. Що це нам каже? Це нам каже про те, що за перші 10 років при 7% іпотеки в рік я повинен виплачувати 2322 долари, а за всі 10 років 27 860 доларів. Другі 10 років під 10% вже, але на оновлену суму я буду виплачувати 1880 доларів або 225 тисяч 600 доларів в рік. Тобто 1880 в місяць або 225 600 в рік. Багато?
Взагалі-то так, тому що оренда коштує набагато дешевше. Як я вже казав, оренда коштує 5%, ну максимум 6%. Це довгострокова нормальна оренда. Але не забувайте про те, що все ж таки нерухомість в Україні зростає. І якщо ми візьмемо так само ось ці 20 років з 2005 по 2025 рік, центр Києва, Печерський район, і ми побачимо, що вартість квадратного метра зросла вдвічі, всього вдвічі. Тобто вона зростає на 5% в рік. Я не буду в ці розрахунки додавати зростання вартості об'єкту в зростання орендної плати, тому що у нас це такий, ну, легкий розрахунок, але все ж таки він не дуже повлияє якось. Тому, як я казав трошки раніше, ми виплачуємо перші 10 років 11%, другі 10 років по 9%. Але оренда коштує 5%. І що ви розумієте? А ви бачите те, що в нас залишається, навіть якщо ми візьмемо оренду 6%, у нас залишається 5% за перші 10 років. Тобто ми можемо брати кожного року по 5% вартості об'єкту в 250 тисяч доларів і інвестувати ці гроші в фондовий ринок, наприклад, в QQQ. А це вже в нас 12 500 доларів в рік, які ми можемо інвестувати на протязі перших 10 років. В другі 10 років ми інвестуємо вже 3% від вартості об'єкту, тому що ті ж самі 3 плюс, наприклад, 6, як я вже беру з запасом, да, то це ті самі 9%, які б ми виплачували банку і за нашу квартиру. Тому 7500 доларів в рік ми будемо докидувати ще з 11 по 20 рік. І що це нам дає? А це нам дає те, що при інвестуванні першої суми 50 тисяч доларів в QQQ, далі при додаванні 12 500 доларів в рік на протязі перших 10 років і далі з 11 по 20 рік при додаванні інвестуванні 7500 доларів в рік під 15% річних, як зростає QQQ за останні 20 років, ми мали капітал, увага, 1 414 тисяч доларів. З того, що ми б вклали перший внесок, жили б в оренді, виплачували оренду і залишки інвестували в QQQ. Тобто ні в чому себе не ущемляючи. Те ж саме з S&P 500 у нас би було 629 300 доларів. Все рівно набагато більше. А тепер друге. В що ви вірите? В те, що ринок в Україні нерухомості після війни і в майбутні 20 років зросте вдвічі? Я ось, чесно, не дуже вірю. Тому що По-перше, величезні ризики, післявоєнні ризики, скоріше за все 10 років кризи як мінімум на відновлення, а враховуючи нашу владу і всі попередні, і всі наступні, нічого хорошого тут я не бачу. Тому я не думаю, що ринок нерухомості зросте і ця квартира буде коштувати 500 тисяч доларів. Звичайно, може, але не факт. А ось про те, що QQQ, топові американські компанії, і про те, що взагалі економіка США буде зростати, ось в цьому у мене більше віри, якщо чесно. Можете написати про це в коментарях, але так, ну, більше. І друге, якщо ми візьмемо ось цей 1 414 тисяч і інвестуємо його в щось максимально банальне, наприклад, в якісь акції, які виплачують нам хоча б 10% дивідендів, то ви будете отримувати вже скільки? Правильно, 140 тисяч доларів лише дивідендами в рік. А це вже ви можете орендувати будь-що. Ну добре, 5% річних ми візьмемо, 70 тисяч доларів в рік у вас буде. Ну це ж набагато краще, як вам здається? Мені здається, що так. Тому для себе я відповів на це питання. І найближчим часом я точно не роздивляюсь нерухомість в Україні, тому що купувати якусь невеличку квартиру навіть в центрі Києва, це, звичайно, чудово, але моя мрія – будинок. Моя мрія – такий будинок, який хочеться все ж таки мати, мабуть, не під Києвом, а десь, не знаю, може в Майамі, а може десь в Нью-Йорку, або ще де завгодно. І там вже нерухомість коштує набагато дорожче, тому до цього ми будемо з вами йти. На цьому сьогодні все, друзі. Підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, що ви думаєте, чи варто купувати інвестору нерухомість в Україні. Пока.